У Житомирі за понад 100 мільйонів гривень планують збудувати новий корпус в онкодиспансері. У Житомирському обласному онкодиспансері планують збудувати новий корпус за понад 106 мільйонів гривень. Про це йдеться на сайті Прозоро, пише Суспільне. 9 грудня 2024 року Департамент регіонального розвитку Житомирської ОВА оголосив закупівлю з очікуваною вартістю 106 мільйонів 449 тисяч 656 гривень 40 копійок на нове будівництво діагностично-лікувального корпусу Житомирський обласний онкологічний диспансер. Будівництво нового корпусу також передбачає встановлення у ньому медичного лінійного прискорювача. Джерелом фінансування закупівлі вказано місцевий бюджет. Згідно з технічним завданням, проєкт передбачає зведення будівлі із спеціально укріпленими конструкціями, що відповідають класу об'єктів з підвищеним рівнем відповідальності. Передбачені залізобетонні фундаменти, несучі стіни з газобетонних блоків та перекриття, які здатні витримувати значні навантаження. Також будівля буде доступною і утепленою.